Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. Якщо ви дивились фільми Гая Річі в перекладі, то, скоріш за все, упустили дуже багато важливих моментів. А якщо ви дивились їх в оригіналі, то, скоріш за все, не зрозуміли ні. І вся справа у кокні. А що ж воно таке? І взагалі дуже багато цікавих фактів про фільми Гая Річі ви дізнаєтесь у цьому відео. Наприклад, ви знали, що карти, гроші, два стволи – це ніфіга не карти, гроші, два стволи. І такого у відео буде ще чимало. Тому можна вже поставити вподобайку і вже ж підписатись на цей канал. І протягом цього відео ви будете дивуватись і навіть десь подумаєте, ну ніху-ху собі. А ще, звичайно, підтягнути свою англійську настільки, що не тільки здивується Гай Річі, а ще й Стетхем охує. Let's go! Ім'я Гая Річі давно вже стало синонімом брутального гумору, насильства та колоритних кримінальних історій. Але якщо ви коли-небудь дивились інтерв'ю із ним, то, мабуть, помітили його особливу манеру мовлення, цей грубуватий вуличний акцент, який ідеально пасує до його фільмів про лондонське дно. А ви знали, що цей акцент не справжній? Це не просто імітація, а ціле культурне явище під назвою мокні, від англійського mock – імітувати і cockney. Сука, муха вкусила за ногу мене в цей момент. Вибачте. Це не просто імітація, а ціле культурне явище під назвою мокні. Від англійської mock – імітувати або насміхатись, і cockney – власне, акцент кокні, про який ми сьогодні дуже багато поговоримо. Забігаючи наперед, скажу, що акцент кокні – це типовий акцент для представників робітничого класу Лондону. А Гай Річі зовсім не представник робітничого класу. Він народився у заможній родині, його батько був військовим, матір була моделлю, а вчився він у приватній школі Stanbridge Earls School, з якої, щоправда, у п'ятнадцять років його виключили за <laughs> вживання і торгівлю наркотиками та за розваги з проститутками. Not bad, not bad. Та все ж його життя було далеким від бруду і жорстокості лондонських вулиць.
Ні, ти, блядь, іздіваєшся з мене, чи що? Я охуєла вообще, ласка, пішла нахуй. Ну, як я її вб'ю? Що тобі, блядь, ловець мух, чи що? Lord of the Flies? Чи хто я? Ні, просто вона мене разів п'ять вкусила зараз. Єбача. Вибач, будь ласка, мушка, ну ти перестроїла.
Та все ж його життя було далеким від бруду та жорстокості лондонських вулиць, які він так майстерно зображує у своїх фільмах. А щоб максимально наблизитись до реалій справжніх вулиць лондонського Іст-Сайду, пан Річі взявся прикидатись його представником і говорити на мокні. Його перші фільми, такі як «Карти, гроші та два стволи» та «Великий куш», повністю занурені в атмосферу лондонського криміналу. І саме завдяки реалістичному сленгу та акцентам, які Гай Річі приніс із собою, ці фільми відчуваються неймовірно автентичними, хоча і є дещо гіперболізованими. Він не просто знімає фільми про злочинців, він Впускає глядача в їх світ, допомагаючи зрозуміти їх спосіб мислення і розмови. Цей прийом допоміг Гаю Річі стати справжньою іконою кінематографу. То що ж воно таке, цей кокні, акцент та діалект, на якому навчився говорити Гай Річі? Це традиційний акцент робітничого класу східного Лондона, так званого Істенду. Пропоную почати розглядати цей акцент на прикладі розмови персонажів Гаррі Сокири, Hatchet Harry, та його головоріза Баррі Хрестителя, Barry the Baptist. Останній, до речі, отримав таке прізвисько, тому що допитував людей під страхом потоплення, занурюючи їх голови у воду.
Are you gonna fucking pay? Are you gonna fucking pay?
Barry makes sure the administrative side of the business runs harmoniously.
А актор Лені Маклін, який грав цього персонажа у реальному житті, був боксером і мав прізвисько Говно. Що саме по собі є кокні сленгом, тому що це таким чином вимовляється слово governor, тобто губернатор на акценті кокні. Говно, говно, говнар. Ну а фільм Lock, Stock and Two Smoking Barrels присвячений саме цьому акторові, тому що він помер від раку легенів ще до прем'єри фільму. Нагадаю вам швиденько, про що ж був фільм Lock, Stock and the Two Smoking Barrels. Можливо, будуть невеличкі спойлери, тому якщо ви не дивились і плануєте, закривайте вуха. Карти, гроші, два стволи – це динамічна британська кримінальна комедія тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року про чотирьох друзів. До речі, це режисерський дебют Гая Річі. Друзі ці збирають гроші на велику гру в покер. Ніхуху собі, аж сто тисяч. Але коли гра йде не так, як планувалось, вони програють цілий статок і тепер винні величезну суму безжальному босу мафії Гаррі Сокирі. І щоби розрахуватись із цим боргом, вони вирішують пограбувати групу дрібних злочинців, які за збігом обставин є їхніми сусідами. Як завжди буває у фільмах Гая Річі, заплутана й гумористична історія перетворюється на суцільний хаос, де у гонитві за грошима перетинаються шляхи різних лондонських бандитів і відбувається дикий п***. Так, так, я знаю, що вам вже кортить дізнатись про акцент кокні, але спочатку розкажу вам ще про назву фільму. В оригіналі Lock, Stock and Two Smoking Barrels. Є така ідіома, такий сталий вислів Lock, Stock and Barrel. І перекладається це все разом як повністю, цілком. Наприклад, The company was sold lock, stock and barrel. Компанію продали повністю з усім, що в ній було. А дослівно це замок, приклад і дуло. Тобто повністю всі частини рушниці, звідси і значення повністю. А у назві фільму ж це не просто barrel, а two smoking barrels, тобто два стволи, що димляться. Ну, це вже натяк на е, гострий, небезпечний сюжет фільму. Ну все, давайте вже слухати кокні. Якщо ви, як я, хочете просувати україномовний, корисний, цікавий, розважальний YouTube-контент, не забудьте підписатись на цей канал, канал і канал теж. Поставити вподобайку і коментарі теж не забувайте писати, тому що я іноді ставлю деякі питання протягом відео, тому, будь ласка, будьте активнішими, щоб YouTube розумів, що український ютубчик має квітнути.
All right, so we can say he's good.
Oh no, he's better than good. He's a fucking liability.
Alright, so we can say he's good.
No, he's better than good. He's a fucking liability.
Here, hold on. What do you think of these? We're selling hundreds.
Very nice, Harry. What's it for?
Oh, don't play innocent with me, Bazza. Spanking.
Yeah, hold on. What do you think of these? We're selling hundreds. Very nice, Harry. What's it for? Don't play innocent, Bazza. Spanking. Вибачте за мій американський акцент. Я думаю, що як би я не намагалась повторити кокні, у мене все одно не вийде, тому що або треба бути Гаєм Річі, щоб прикидатись <laughs> саме носієм цього акценту, або треба там дуже довго жити і це все вбирати в себе. А у мене, на жаль, хоча, мабуть, на щастя, <laughs> такого досвіду немає. По-перше, зверніть увагу на те, як часто просто не вимовляється звук «х» у словах із літерою H. Наприклад, у словах hold, he та hundreds, і навіть у слові Harry це звучить як old, e та hundreds, і навіть airy.
He's better than good. He's a fucking liability.
Між іншим, так само роблять багато івритомовних людей через особливості вимови саме в івриті. А вперше я це помітила, коли слухала одну із лекцій Юваля Харарі, де він е, постійно, враховуючи те, що він антрополог, е, каже не humans, а humans. Маю на увазі, що для нього це постійно вживане слово, слово humans.
Mysterious, and humans can't understand and
Друга ознака акценту кокні – це так звана гортанна змичка glottal stop. Це коли звук «т» усередині деяких слів замінюється на гортанний звук і, по суті, не звучить. Я думаю, всі знають цей прикол про британців, які вимовляють bottle of water як bottle of water. А у цій сцені з фільму ви могли помітити, що це не he's better than good і навіть не британське he's better than good, а he's better than good. Better, better. He's better than good. Якось так.
He's better than good. He's a fucking liability.
По-третє, о, це вам дуже сподобається, але тільки не смійте цим користуватись, я забороняю, не можна так <laughs> робити. Це ненависний звук «th», який вимовляється просто як «ф». Наприклад, замість «he's a fucking thief» персонаж фільму каже «he's a fucking thief».
He's a fucking thief.
Те ж саме у кокні стосується ще одного ненависного звуку, звуку «the», який там звучить як «в». Наприклад, замість mother там кажуть mother, замість brother – brother і так далі. А ще можна помітити неправильну вимову звуку «л», який замінюється на «в». Логопеди це, до речі, називають параламбдацизмом. Наприклад, замість ill там кажуть ill, замість well кажуть well, а замість peace deal сказали би peace deal.
There's a word like peace.
Peace deal – це мирна угода.
Ah.
Саме так мирна угода звучала би на кокні. There's gotta be a peace deal, ain't it?
Якось так. Ну, до вимови можна ще якось звикнути. А от що точно викликає шок у тих, хто думав, що у них це один, а потім вони подивилися в оригіналі і не зрозуміли, що то взагалі за мова, так це сленг. І поки у кокні є просто притаманні для британського сленгу слова, особливою ознакою і найкринжовішою фішкою у цьому діалекті є так званий rhyming slang, тобто римований сленг. От зараз буде весело.
Bacon. See what we've got. Let's have a butcher's, eh?
Bacon, see what we've got. Let's have a butcher's, eh? Бейконе, подивимось, що ми тут маємо. Давай мати м'ясника? Що, блін, це таке? Розбираємось. Справа в тому, що butchers на кокні сленгу, ще раз нагадую, butcher окремо це м'ясник. Так от, на кокні сленгу це означає look, тобто погляд. Тому що, зараз буде важко, але слухайте уважно, тому що слово look римується із висловом butcher's hook, тобто гачок м'ясника. Але це абсолютно неважливо, тому що е, просто має бути рима. Тобто look стало butcher's hook, а потім просто butcher's. Тому let's have a butcher's означає let's have a look. Але найвиразнішим, навіть дещо перебільшеним прикладом римованого кокні у фільмі є сцена в барі. Там настільки багато кокні, що навіть в оригіналі фільму у цій сцені є субтитри з перекладом на нормальну англійську. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати мене та мій канал, нагадаю, у мене немає Патреона, BuyMeACoffee та подібних сервісів. Тому найкраща підтримка від вас – це донат на наш новий збір, цього разу для підрозділу «Кракен». І ось їх звернення до нас із передової.
Ми, бійці батальйону «Кракен», просимо Mari Bu та її спільноту допомогти нам придбати дрон з гарною англійською назвою Heavy Shot. Ці птахи дуже гарно роблять свою роботу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Усі донати від п'ятисот гривень беруть участь у розіграші призів. А це три індивідуальних уроки зі мною, безкоштовне місце на моєму десятитижневому курсі, а топ-донатор отримає особливий приз. Ми разом із ним або нею разом створимо наступне відео для каналу. Подробиці дізнаєшся, коли виграєш. Ось такі от подаруночки, але найголовніше те, що маленьких донатів не буває. Справа ж не в розмірі, а у вмінні ними користуватися. І всі донати – це підтримка наших захисників. І в будь-якому зборі виграють усі, окрім окупантів. Усі звіти, як завжди, є в моїх соцмережах. Посилання шукайте в описі до відео. Разом переможемо. Слава Україні!
Там настільки багато кокні, що навіть в оригіналі фільму у цій сцені є субтитри з перекладом на нормальну англійську.
A few nights ago, Rory's Roger Iron rusted, so he's gone down the battle cruiser to watch the end of a football game. No one's watching the custard, so he switches the channel over. A fat geezer's north opens, and he wanders up and turns the Liza over. Now fuck off and watch it somewhere else. Rory knows claret is imminent, but he doesn't want to miss the end of the game. So calm as a coma, picks up a fire extinguisher, walks straight past the jam rolls who are ready for action, and plonks it outside the entrance. He then orders an Aristotle of the most ping-pong tiddly in the nuclear sub and switches back to his footer. That's fucking it, says the geezer. That's fucking what, says Rory, and he gobs out a mouthful of booze covering Fatty. He flicks a flaming match into his bird's nest and the geezer's lit up like a leaking gas pipe. Rory, unfazed, turns back to his game. His team's won two. four nil.
Хух. Якщо ви читали субтитри, то, можливо, вам стало простіше. Я думаю, що стало. Але якщо ви слухали, що там говорять, це повний треш. Давайте допоможу вам трішки з цим розібратись. Починаємо. Roger Irons rusted означає television is busted. Тобто телевізор зламався. Це складена фраза з двох різних римівних сленгових виразів. Roger – це скорочення від Roger Melly, що римується зі словом telly, тобто британський варіант слова телевізор, television, telly. А iron rusted, тобто залізо поржавіло, римується зі словом busted, тобто зламаний, зіпсований. Отже, він каже, що телевізор зламався. He's gone down the battle cruiser означає he's gone down to the pub. Тобто він пішов до пабу. Слово battle cruiser римується з boozer, тобто слово, яким ще позначають слово паб або бар, тому що booze – це бухло, а boozer – це там, де можна набухатись.
A few nights ago, Rory's Roger Iron rusted, so he's gone down the battle cruiser to watch the end of a football game.
No one's watching the custard. Дослівно, ніхто не дивиться заварний крем. Фу, про що це взагалі? <laughs> Означає це no one's watching the T V. Ніхто не дивиться телевізор. Як заварний крем custard стало телевізором? До речі, це ще одне слово для позначення телевізору. Їх там не одне, не два і навіть не три. Custard and jelly, тобто заварний крем і желе, римується зі словом telly. Дивіться, custard and jelly, telly. Telly, custard and jelly. Але у самих реченнях використовується частіше саме перша частина цього вислову, яка не римується з тим словом, яке воно означає. Тобто, ще раз, telly, телевізор, telly, television, це custard and jelly, а скорочено просто custard. Не jelly, а саме custard. Далі.
A fat geezer's north opens. Дослівно, північ жирного чувака відкривається. І означає це a fat guy opens his mouth. І тут ви могли подумати, а, ну тут все зрозуміло, тому що північ – це наче північна дірочка нашого тіла, яка там зверху <laughs> знаходиться. Я, до речі, сама так спочатку подумала, але ні, я, тому що... Готові? Слово mouth римується із north and south, північ і південь, north and south. І таким чином слово mouth – це не повністю north and south, а просто north – північ.
No one's watching the custard, so he switches the channel over. A fat geezer's north opens.
У вас, мабуть, виникало питання, навіщо все це було придумувати. Існує декілька теорій. Римований сленг кокні був розроблений в Східному Лондоні в дев'ятнадцятому столітті, ймовірно, злочинцями та розбійниками, як спосіб створення таємного коду, який би не розуміли сторонні, особливо поліція. І є е, кілька можливих причин його появи. Перше – це таємність. Основною метою було спілкування в приватному порядку, не дозволяючи підслуховувачам або владі розуміти розмови, особливо щодо незаконної діяльності чи приватних справ. Інша теорія припускає, що його використовували ринкові торговці в Істенді, щоб торгуватись та обговорювати ціни один з одним так, щоб клієнти не розуміли, що вони говорять. А ще, звичайно ж, кокні є ідентичністю племені, тобто він слугував маркером приналежності до групи, де можна було зрозуміти, хто свій, хто чужий, і показував іншим, хто був частиною спільноти кокні, а хто ні. Ну що ж, розібрались, отже, давайте ще трохи насолодимось цим римованим шифром і перейдемо до наступного фільму. Далі, ще одне позначення слова «телевізор». Блін, скільки у них там слів для телевізора в тому кокні. Дивіться. He turns the Liza over, що означає he changes the channel. Перемикає канал. Liza Minnelli римується, знову ж таки, <laughs> зі словом telly. Як custard and jelly і ще багато різних варіантів. І залишається із Liza Minnelli просто слово Liza, просто перша частинка. Walks straight past the jam rolls. Дослівно проходить прямо повз джемових рулетиків. І означає walks straight past those assholes, тобто проходить повз цих придурків. Тому що jam rolls римується із assholes. І тут, до речі, не типовий приклад, тому що залишилось не просто jam, а повністю весь вислів jam rolls, який римується зі словом assholes. Jam rolls, assholes, майже те саме. He then orders an Aristotle. Означає he then orders a bottle. Він замовляє потім пляшку. І тут теж трішки незвично, тому що це не вислів із двох слів, а просто одне слово, яке римується зі словом bottle. Aristotle, bottle. Тобто Аристотель означає просто пляшка.
And he wanders up and turns the Liza over. Now fuck off and watch it somewhere else.
Rory knows claret is imminent, but he doesn't want to miss the end of the game. So calm as a coma, picks up a fire extinguisher, walks straight past the jam rolls who are ready for action, and plonks it outside the entrance. He then orders an Aristotle of the most ping-pong tiddly in the nuclear sub.
Ще один цікавий вислів із цього шматочка – це ping-pong tiddly, що означає strong drink – міцний напій. Як же так сталося, що ping-pong tiddly, що це взагалі таке? Це strong drink. Ping-pong, тобто пінг-понг, настільний теніс, римується зі словом strong. Strong ping-pong. Ну, майже те саме, погодьтесь, одне й те саме слово. А tiddlywink римується зі словом drink. Tiddlywink – це така настільна гра. І все разом виходить ping-pong tiddly. Strong drink. Nuclear sub, тобто атомний підводний човен, означає pub. Чому? Тому що теж римується. Nuclear sub – pub.
Так кокні вони так роблять, тому що вони римуються просто.
Так. Так. Так, там є вимова, е, але ну, ці вимовні штуки, вони типові не тільки для кокні. Е, В багатьох британських акцентах це є. Ну, наприклад, це ба, це не тільки кокні, це в деяких британських акцентах є. А от саме цей римований сленг, супер незрозумілий нікому більш крім них, це саме ознака кокні.
Хлопці та дівчата, кокні, мокні, чмокні, хуйні. Це, звичайно, дуже весело. Але давайте все-таки вчитись говорити правильно, щоб вас зрозуміли всі люди в світі, а не тільки бандюгани із лондонського східного гетто. І почати можна із пошуку цікавої класної вчительки. Думаю, де її шукати, підказувати вам не треба. Тому послухайте, будь ласка, про мій новий цікавий курс, на який я закликаю вас записатись. Деякі люди розмовляють англійською ось так.
Alexander, how do you feel? Uh, heavyweight champion of the world.
I'm feel. I'm very feel.
А хтось ось так.
There can be no alternative to peace through strength.
А хтось взагалі ось так може.
Do you like dogs? Dags. What? Yeah, dogs. Dogs. Do you like dogs? Oh, dogs.
Але всі вони молодці, тому що вони розмовляють англійською. І це найголовніше, а ще краще, коли вчишся говорити із правильною граматикою та вимовою. Тому записуйся на новий курс. Там протягом десяти тижнів ми будемо зустрічатись двічі на тиждень і займатись по півтори години. Класні, цікаві, корисні теми, прекрасна компанія, вчителька теж така нічого. Тому, якщо ти чекав на магічний пендель, щоб взятись за свою англійську, ось він. А ціна за тридцять годин англійської всього п'ять тисяч гривень. Пиши мені в особисті «Хочу на новий курс». І півсправи вже зроблено. Головне почати. Побачимось на уроках.
Окрім кокні, є ще інший акцент, який викликає реакцію «What the fuck?». І це акцент, із яким говорить Бред Піт у фільмі «Snatch». Там він грає цигана. А як же перекладається назва фільму «Snatch»? У кінотеатрах в Україні його показували під перекладом «Великий куш». В інших місцях це називалось «С**лі». Ну а означає слово «snatch» щось поцупити, вкрасти, вихопити або урвати. Це як дієслово, ну або уривок, ривок або шматок, як іменник. І якщо ось таких циган частіше називають gypsy,
Do not fear me, gypsy. All I want from you is your tears. Please give them to me or I will take them.
то британських називають і gypsies, і Irish travelers, тобто ірландські мандрівники, або образливо pikies. I fucking hate pikies.
I fucking hate pikeys.
Циганський акцент персонажа Бреда Піта не зрозуміли навіть інші герої.
Now, there is a problem with pikeys or gypsies.
What are you doing, Potter? Get out the way back.
You can't really understand much of what is being said.
You tell me. Come about the caravan.
Mister O'Neill.
Fuck, man. Tell me, Mickey.
It's not Irish. It's not English.
How are you?
Well, the weather's been kind for the horses, you know. Like.
It's just, well, it's just pikey.
Чого вартий один лише момент про песиків. Do you like dogs? Do you like dogs?
Do you like dogs?
Dags.
What? Yeah, dogs. Dogs. Do you like dogs?
Oh, dogs.
І це дуже велика причина, чому ця роль зіграна Бредом Пітом просто геніально. До речі, я десь читала, що в американському прокаті в кінотеатрах пускали фільми Гая Річі, особливо ті перші його, там де купа всяких цікавих акцентів, з іншою озвучкою, теж англійською, просто не такою трешовою, тому що америкоси би не зрозуміли <laughs> оці всі акценти. Можна ще довго розповідати про геніальні шедеври Гая Річі і особливо про англійську мову в них, тому якщо хочете продовження, дайте мені знати вподобайкою та коментарем. Ну і взагалі, якщо вам подобається такий формат і ви хочете побачити в моєму розборі з точки зору англійської мови свій улюблений фільм або серіал, пишіть обов'язково мені про це в коментарях. Я дуже часто, майже завжди прислуховуюсь до коментарів, якщо подібних коментарів дуже багато. Цікавий рандомний факт. Актор Вінні Джонс, який зіграв теж доволі цікавих персонажів у фільмах Гая Річі, коли вперше прийшов на перший день зйомок, його тільки-но випустили із в'язниці через те, що він побив сусіда. Тобто оцей його персонаж, він дуже схожий на його реального. І, до речі, якщо ви послухаєте з ним інтерв'ю, от ви там почуєте точно класний такий представницький акцент кокні з його вуст.
And uh, in them days, Wimbledon obviously were very basic, and myself, Dave Beasant and the physio, we went there, and of course I wanted to drive, and we took the, the, the team kit with us.
Не забудьте підписатись на вподобайку, поставити коментар цьому відео і лайкнути підписку. Thanks for watching. Bye!
If I can't help falling in love.
With you.